Це аварійна ділянка каналізаційно-насосної станції по вулиці Київське шосе. Тут бригада Полтававодоканалу обстежує напірний колектор на наявність дефектів. Фахівці мають визначити всю його пошкоджену частину, аби зрозуміти, потрібна повна заміна труб чи часткова, розповідає електрогазозварник Дмитро Тютюник.
Візуально по стану самої труби. Це візуально можна подивитися, якщо її вирізати, ось як, наприклад, от тут було. Сам матеріал вже дуже старий. Аналізуємо ржавчина, нальот. Велика корозія, і вона мішає дивитися на трубу, ми її оббиваємо і дивимося стан труби, вже який ціла труба, чи залишилась, чи ні.
Нині аварійною вже визначили ділянку в півкілометра, говорить начальник дільниці з експлуатації колекторів та каналізаційно-насосних станцій Андрій Коломієць. І додає, все через те, що ці мережі були прокладені ще у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році.
У зв'язку з довготривалим використанням е, даний колектор зазнав значних змін. Е, В результаті, що прискорило е, цю аварію, е, аварії на самопливних колекторах, е, через які потрапляють е, гравій, щебінь та пісок, ми проводимо аналіз на стан е, всієї лінії від е, головної каналізаційної насосної станції до Супруновських очисних. Через цю аварію е, було проведено графіки з е, водопостачанням е, абонентів.
Протяжність цього водонапірного колектора три тисячі триста метрів. Він проходить і через мікрорайон Яр, де шостого травня стався порив. Нині там провели лише підготовчі протиаварійні роботи, каже заступник міського голови з питань житлово-комунального господарства Володимир Чередниченко.
Ситуація дуже-дуже складна, тому орієнтовна вартість відновлених робот аварійних в цьому місті приблизно за розрахунками Полтававодоканалу двадцять два мільйона гривень. Їх у нас немає, скажімо так, але ми займаємося, сам міська рада також займається пошуком цих коштів. Ці кошти, я так розумію, повинні бути погоджені та виділені депутатами на сесії. Якщо це буде зроблено, може на умовах якогось співфінансування з обласною радою.
При наявності коштів ремонтні роботи колектора на Яру орієнтовно планують зробити за два-три місяці, додав Володимир Чередниченко. Нагадаємо, що на ремонт колектору на Супрунівській каналізаційній станції орієнтовно потрібно п'ятнадцять мільйонів гривень.